Доброго дня учасникам відеоконференції. Я заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Хочу, скажімо, насамперед привітати всіх слухачів з Днем прапора. Маємо надію, що в найближчий час наш стяг буде майоріти, скажімо, буде по всій території України. І його, скажімо, йому буде віддавати шана і найкращі, скажімо, побажання. Я хочу на сьогоднішній день ознайомити вас з тим, яка ситуація в нас Держпраці з проведенням перевірок з питань законодавства про працю. Ну, як вам вже всім відомо, згідно указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64 про введення воєнного стану в Україні, з 24 лютого 2022 року в Україні запроваджено воєнний стан, який неодноразово указами Президента продовжувався і на сьогодні указом Президента від 26 липня 2023 року номер 451 строк дії воєнного стану продовжено на 90 діб, тобто до 15 листопада 2023 року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13 березня 2022 року номер 303 про припинення заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю і державного ринкового нагляду на період воєнного стану. Постановою Кабінету міністрів України від 6 грудня 2022 року номер 1363 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 13 березня 2002 року номер 303 дозволено здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах за наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природнього середовища та забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України протягом періоду воєнного стану.
Відповідно до статті 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 року номер 2136 із змінами, які набрали чинності з 19 липня 2022 року, у період дії воєнного стану центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та його територіальні органи можуть здійснювати за заявою працівника або профспілки позапланові заходи державного нагляду контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами незалежно від форм власності, виду діяльності, господарювання та фізичними особами, які використовують найману працю в частині додержання вимог цього закону, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Відповідно до наказу Міністерства економіки України від 16 червня 2023 року номер 5782 Державній службі України з питань праці дозволено протягом періоду воєнного стану проведення позапланових заходів з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю з підстав, визначених абзацом 5, 8 та 9 частини 1 статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду і контролю у сфері господарської діяльності. Зараз ми розшифруємо підстави для проведення перевірок. Так, підстава за абзацом 5 статті 6 закону є звернення фізичної особи, фізичних осіб про порушення, що спричинило шкоду її, їх прав, законних інтересів, життю чи здоров'ю, навколишньому природньому середовищу чи безпеці держави, з додаванням документів чи їх копій, що підтверджують такі порушення. Проте на час дії воєнного стану статтею 16 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану встановлено обмеження щодо переліку питань, які дають право на проведення позапланового заходу контролю. Так, заходи контролю в умовах воєнного стану за зверненням громадян можуть проводитися у разі порушення вимог закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а також з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів.
За приписом абзацу 8 статті 6 Закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, заходи контролю проводяться за дорученням Прем'єр-міністра України про перевірку суб'єктів господарювання у відповідних сферах у зв'язку з виявленням системних порушень та або надання події, що має значення негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людей, захист навколишнього природнього середовища та забезпечення безпеки держави. Так, на сьогодні, відповідно до доручення Прем'єр-міністра України від 3 травня 2023 року номер 4707-01/20077 Управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці позапланові заходи контролю проводить з питань додержання законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати на підприємствах, установах, організаціях та у фізичних осіб-підприємців, щодо яких наявна інформація про порушення строків виплати заробітної плати більше як за один місяць. Абзац 9 статті 6 закону надає право на проведення перевірок при настанні аварій, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання. Незважаючи на надану можливість проведення із зазначених вище підстав заходів контролю в умовах воєнного стану, з метою зменшення кількості порушень законодавства про працю суб'єктами господарювання, зниження їх впливу на соціально-економічні відносини в регіоні, в Україні та й в регіоні, основною діяльністю Держпраці є надання консультативної та методичної допомоги як роботодавцям, так і найманим працівникам. Так, з метою запобігання порушень суб'єктами господарювання законодавства про працю щодо вимушено переміщених осіб, збройної агресії Російської Федерації в Україні, стратегії прав осіб з інвалідністю та інформування роботодавця про вимоги законодавства щодо недопущення дискримінації та мобінгу, зокрема осіб із ВІЛ-СНІД, запровадження програм психологічної підтримки на робочому місці та недопущення стигмації осіб, що живуть із ВІЛ-СНІД, запобігання насильству та ознаки статі за ознаками статі на робочому місці, спрямованих на забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків в трудових відносинах та як наслідок можливого зростання соціальної напруги. Управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального Міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проводить інформаційно-роз'яснювальну роботу як з роботодавцями, так і з найманими працівниками. Незважаючи на те, що на сьогодні на органи Держпраці покладено ряд завдань щодо недопущення дискримінації та мобінгу, запровадження програм психологічної підтримки на робочому місці та недопущення стигмації осіб, що живуть з ВІЛ-СНІДом, запобігання насильству за ознаками статі та робочому місці, спрямованих на забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків у трудових відносинах, питання зниження рівня незадекларованої праці та збільшення кількості застрахованих осіб є пріоритетними для Держпраці. Так, з метою забезпечення зростання кількості осіб, охоплених соціальним страхуванням, з урахуванням національного плану зниження рівня незадекларованої праці на 2023 рік, плану заходів Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці щодо реалізації положень національного плану на 2023 рік та на виконання окремого доручення Державної служби України з питань праці від 26 липня 2023 року номер Д-92 на даний час Держпрацею та структурними підрозділами проводиться інформаційна кампанія «Виходь на світло». Основним завданням кампанії «Виходь на світло» є охоплення якнайширшої аудиторії інформації з питань належного оформлення трудових відносин, дотримання законодавства про працю при їх оформленні, переваг офіційного працевлаштування та створення негативного відношення суспільства до незадекларованої праці в цілому. Сьогодення вимагає від Держпраці вирішення зовсім нових питань, таких як, наприклад, мобінг. Коротко зупинюсь на терміні та ознаках поняття мобінгу. Законом України від 16 листопада 2022 року номер 2759 Кодекс законів про працю доповнено статтею 2.2 щодо заборони мобінгу, цькування. Вказаною статтею вперше в трудовому законодавстві визначено поняття мобінгу і його ознаки. Отже, як бачимо з вище наведеного, що поняття мобінгу в трудовому законодавстві ще менше одного року, як існує.
Так, мобінг, цькування – це систематичні повторювані тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, в тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, що проявляється у формі психологічного та або економічного тиску. Зокрема, із застосуванням засобів електронних комунікацій, створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, в тому числі такої, що змушує його недооцінювати свою професійну придатність. Формами психологічного та економічного тиску, зокрема, є створення стосовно працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, погрози, висміювання, наклепи, зневажливі зауваження, поведінка загрозливого, залякуючого, принизливого характеру та інші способи виведення працівника із психологічного рівня, психологічної рівноваги. Безпідставне, негативне виокремлення працівника з колективу або його ізоляція. Незапрошення на зустрічі і наради, в яких працівник відповідно до локальних нормативних актів та організаційно-розпорядчих актів має брати участь, перешкоджання виконанню ним своїх трудових функцій, недопущення працівника на робоче місце, перенесення робочого місця в несприятливі для цього виду роботи місце. Нерівність можливостей для навчання та кар'єрного росту, нерівна оплата праці яку виконують працівники однакової кваліфікації, тобто з рівноцінної посади, рівноцінної професії, оплата праці не є однаковою, заниженою. Безпідставне позбавлення працівника частини виплат, премій, бонусів та інших заохочень. Необґрунтований, нерівномірний розподіл роботодавцем навантаження і завдань між працівниками з одною кваліфікацією та продуктивністю праці, які виконують рівноцінну роботу. Вимоги роботодавця щодо належного виконання працівником трудових обов'язків, зміна робочого місця, посади працівника або розміру оплати праці в порядку, встановленому законодавством, колективним або трудовим договором, не вважається мобінгом, цькування. Вчинення мобінгу, цькування заборонено. Особи, які вважають, що вони зазнали мобінгу, цькування, мають право звернутися із скаргою до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та або до суду.
Так, статтею 5.1, також введеною менше року назад в Кодекс законів про працю, встановлено, що правовий захист від мобінгу, цькування, дискримінації, упередженого ставлення у сфері праці, захист честі та гідності працівника під час здійснення ним трудової діяльності, а також забезпечення особам, які зазнали таких дій або бездіяння, право на звернення до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю, та до суду щодо визнання таких фактів та їх усунення без припинення працівником трудової діяльності на період розгляду скарги провадження у суді, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій або бездіяльності на підставі судового рішення, що набрало законної сили. Підсумовуючи сказане, для визначення фактів мобінгу, цькування та їх усунення, а також відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок таких дій та або бездіяльності, працівнику необхідно звернутися із заявою до суду. На завершення нашої зустрічі інформую, що отримати консультації з питань застосування законодавства про працю можна на сайті Держпраці та за допомогою сервісу «Інтерактивний інспектор», а також безпосередньо в управлінні інспекційної діяльності у Рівненській області за адресою місто Рівне, вулиця Казимира Любомирського, 7, або по телефону код 0362 62 10 33. Дякую за увагу. Якщо є в когось запитання, будь ласка, готовий надати відповідь.